Нарешті з'явилися цукерки для дорослих, і можна спробувати будь-який коктейль, а потім приступити до дорослих ігор. Вони дійсно мають градус, це ну не просто так. Я от вже, до прикладу, відкрила Tequila Sunrise за кадром, ми вже з оператором попробували. А, якщо його розсасувати, не оператора, а желейку, то градус відчувається краще. Якщо просто з'їсти, да, то так от я відчуваю, що в мене прямо таке тепло йде і дуже стає приємно. Дійсно смачні, тут на першому складі взагалі йде сам градус, як ви розумієте. Смаків є дуже багато. Багато-багато. Переходьте на наш сайт, на сайті просто виставляємо все, що є максимально. Також можуть бути такі от набори в пакуванні, або такі миленькі з чиками. Голубенький – це блакитна лагуна, так от покажу. Зелененький – це м'ятний, а червоний – це з розою. Але якщо вам хочеться щось трошечки покрепче, то в нас є навіть така міцна, як то кажуть, як З С У, український єгермейстер.